Український художник декоративного скла, члена Спілки художників України Геншке Володимир Миколайович народився 15 вересня 1925 року у Києві у родині робітників. З 1949 по 1954 роки працював художником на Київському заводі художнього скла. За цей період він створив 150 витворів мистецтва з кольорового скла та кришталю. Поряд з виробами масового зразка художник створив унікальні вироби виставкового характеру. Зі своїми роботами Володимир Миколайович брав участь в усіх міжнародних виставках, починаючи з 1959-го. У Марселі, Нью-Йорку, Канаді, Кабулі, Ізміріні, Монреалі, Празі, Лейпцигу його витвори експонувалися на республіканських виставках, присвячених сторіччю з дня смерті Шевченка, виставках декоративного мистецтва 1962 і 1967 років. У низці його творів простежувалося тяжіння до пошуків виражально-художніх можливостей, чистої форми та аскетично стриманих кольорових рішень. Гутні кольорові вироби Володимира Миколайовича позначені розкутістю фантазії, емоційністю, широким спектром образно-асоціативного ряду. Прообрази робіт – квітка, камінь, дерево, краплина води особливого значення приділяв краплеподібній формі. Володимир Геншке був не лише талановитим художником, а й майстром-склодувом, відомий своїм досконалим відчуттям кольору та майстерністю у створенні оригінальних творів. Художнє скло – яскраве явище культури України, постійне експериментування, пошуки нових можливостей матеріалу, прагнення підкорити технологію виготовлення скла художньому задуму характеризують творчий доробок українських склярів. Але, на жаль, цей вид декоративно-прикладного мистецтва безслідно зникає, адже більшість скляних підприємств припинили своє існування.